Доброго дня всім! Вітаю на каналі Реальні японці. Сьогодні на огляді Honda Dio 68, скутер інжекторний з чотирьохтактним двигуном на повітряному охолодженні. Дуже надійна техніка. Скутер без пробігу по Україні. Так, на одометрі всього 6800 км. Скоріш за все, що перший круг. Потім поясню, чому я так вважаю. Ключ на скутері один. Ось тут топливний бак. Заливається чистий бензин. Бо дуже часто люди питають, чи потрібно додати масло в бензин. Це робити не потрібно. Сидіння на скутері оригінальне, але не в ідеальному стані. Ось якщо звернути увагу сюди, тут є якісь незначні пошкодження. Пластик в гарному стані. Якісь незначні потертості присутні, але техніка не нова. Скутер не фарбований, не шпакльований, ось ці наклейки заводські. Так, ось тут є трошки зазорчик. Дзеркала на скутері не оригінальні. Так, чому я думаю, що тут дуже малий пробіг? Тому що ось гума передня і задня ще з заводу. Ось 2010 рік випуску. Вона практично в ідеальному стані. По колодкам колодки як нові. Вилка в ідеальному стані без люфтів. Задня гума теж рідна, 2010 рік. По колодкам відсотків 90 залишку. По варіатору ремню все добре, фільтр почищений, він заміни не потребує. Зараз покажу, як скутер їде.